Насамперед необхідно кинути палити і зловживати алкоголем. Це знизить ризик розвитку інсульту на п'ятдесят відсотків. Регулярні помірні фізичні навантаження від двох до п'яти годин на тиждень. Бадьора ходьба, біг, їзда на велосипеді також значно зменшать ризики розвитку інсульту. Скорочуємо споживання їжі, багатої на жири та сіль, на користь збільшення споживання овочів, фруктів та риби. Це нормалізує рівень холестерину в крові. Контролюємо артеріальний тиск. При підвищеному артеріальному тиску понад сто сорок на вісімдесят п'ять необхідно звернутися до лікаря. Багато людей можуть не відчувати підвищення артеріального тиску, тому особам старшим за сорок років, навіть за нормального самопочуття, рекомендується два-три рази на рік вимірювати артеріальний тиск. Серцево-судинні захворювання є основними причинами розвитку інсульту. У разі появи болю в ділянці грудей, відчуттів перебоїв у роботі серця, появі